Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить кожного із нас. Сьогодні непроста тема, вона про покликання Ісуса, і Ісус є гарним прикладом і взірцем того, як ми повинні проходити своє зло, свої страждання, свої скорботи, свої виклики, свою небезпеку, як ми повинні проходити, що б не відбувалося в нашому житті, рухаючись за Богом, рухаючись волі Божій, рухаючись своєму покликанні. Ми бачимо, що Христос звершує чудеса, зцілення. Ми бачимо, що Він нагодував і Бог благословив 5 тисяч людей, 4 тисячі людей. Ми бачимо, що Петро приходить і говорить: ти Христос, сповідує його Христом і так далі. Бачимо багато гарних моментів служіння. Але Христос починає навчати учнів і починає навчати Петра. І він говорить, це буде три тексти, вони всі з Марка, 8, 9, 10 розділ, 8.31. І почав він навчати їх, що сину людському доведеться багато постраждати. Ти теж будеш проходити багато страждань, тобі придеться пити свою чашу страждань. І Христос про це говорив. І бути відкинутими старішинами, і первосвященниками, і книжниками, і бути вбитим, а після 3 днів воскреснути. Ми всі, як служителі Божі, ми будемо відкинутими, ми будемо незрозумілими, неприйнятими, непонятими. Нас будуть вбивати. І так говорить Біблія. І говорив він це слово відкрито. І, відкликавши його, Петро почав йому заперечувати. Він же, обернувшись і поглянувши на учнів своїх, заборонив Петрові, говорячи: «Відійди від мене, сатана, тому що ти думаєш не про Боже, а про людське». Христос в своєму житті, він думав не про людське життя. Він думав про Боже життя, яке він повинен проживати в своїм служінні, в покликанні, в своїй місії і в своєму призначенні. І він тут навчає, і він відкриває, що з ним буде відбуватися. І коли ми будемо з вами, як Христос, розуміти, що ми проходимо, ми повинні розуміти, навіщо ми проходимо це, заради чого ми повинні проходити це. І дуже важливо, щоб ми в цей момент ми стояли в вірі, щоб ми були непохитні в вірі і розуміли, що ми робимо діло Боже, ми звершуємо своє покликання. І ми сьогодні, знаєте, як Залишаючись міцними і сильними, ми звершуємо своє спасіння. Дивіться, він відкрив їм, що буде він страждати і його вб'ють. І його починають відмовляти, йому починають щось пропонувати, але він залишається непохитним, залишається непохитним Богові, залишайся непохитним тому, щоб не йти на компроміси з цим світом. Живи по Божому Слову і служи Богові від усього серця. Дивимось 9 розділ. Це дуже цікаво. Там 30-й вірш. Ісус удруге передрікає свою смерть. Дивіться, перший раз сказав, після цього преображення Господнє, зцілення біснуватого, але він знає, що він не просто заради чудес, не за того, щоб просто тільки проповідувати. Він знає свою місію. І тут з 30-го вірша він знову, вони йдуть, вони рухаються. І він говорить: син людський видається до рук людей, і вб'ють його, і бувши вбитий на третій день, він воскресне. Вони ж не зрозуміли цього слова та боялись його запитати. Коли ти будеш в служінні в місії, коли ти будеш виконувати волю Божу, тебе багато хто не зрозуміє. Але ти залишайся мужним, сильним, непохитним в своїй вірі. І пильнуй, щоби сатана, як через Петра, він хотів спокусити Христа, він тебе не спокусив. Друзі, ще один текст, 10 розділ, і та ж серія, це Ісус утретє передвіщає свою смерть і воскресіння. Дивіться, тричі. Ти будеш постійно це проходити, коли він буде лукавий тебе пробувати спіймати, спокусити, звести з прямого шляху. Але ти повинен розуміти, хто ти і чим ти повинен займатися. І це дуже важливо. І ось ми бачили, вони в дорозі, це з 32-го вірша, 10:32. Вони в дорозі, вони в покликанні, вони в служінні. І учні йдуть за ним, апостоли, але вони в тривозі, вони в страсі, страх, тривога. І він знову навчає, він знає, хто він і чим він повинен займатися. Ти повинен бути таким пастором, таким служителем, таким батьком. Ти повинен знати, хто ти і чим ти повинен займатися. І ось Христос говорить, що повинно з ним статися. З тобою будь-що може бути статися. Ти повинен розуміти, що місія, там буде багато таких, знаєш, сюрпризів для тебе, багато небезпеки, багато екзаменів і викликів. Але ти повинен бути готовий, і я повинен бути готовий. Ось ми прямуємо до Єрусалима, і Син людський буде виданий первосвященникам і книжникам, і осудять його на смерть, і видадуть його язичникам, і стануть насміхатися. З тебе теж будуть насміхатися з нього, і знущатися над ним, і оплюють його, і уб'ють його, а на третій день він воскресне. Що б ти сьогодні не проходив, будь непохитним, будь твердим, будь непоколебімим в своїй вірі, і хай Бог тебе проведе в твоїй місії і в твоєму служінні до кінця. Тримайся Бога. Амінь.